Добрий день! Вітаємо вас у нашому студіо. І у сьогоднішній передачі ділимося з вами цікавими сюжетами. сімнадцятого червня в Україну відправлено другий контингент гуманітарної допомоги для тих, хто залишився без своїх домів, для сиріт і потерпілих під час війни, яка триває на сході України. Гуманітарну допомогу відправлено з допомогою Посольства України у Сербії, завдяки допомозі владики Юрія Джуджара і священників греко-католицьких парафій у Воєводині та громадянам, які, не вагаючись, приносили гуманітарну допомогу. А звичайно, велика вдячність організаторам Мирославу Гочаку і Борису Варзі, які і організували та розпочали цю гуманну і нелегку роботу. Допомога відправлена туди, кому вона сьогодні надзвичайно потрібна. Із Нового Саду в Україну виїхав другий контингент гуманітарної допомоги, якого зібрали українці із Нового Саду, Кули, Вербасу, Сремської Митровиці і Інджії. Гуманітарна допомога для постраждалих і біженців у Україні – це взуття, одяг, пакети гігієни та продукти харчування, які можуть і довше зберігатися. Про те, щоб зібрати гуманітарну допомогу, було оголошено і призбирувалося на згаданих місцях, а потім перевезено на парохію церкви Петра і Павла у Новому Саді. Організатори цієї гуманної акції є Мирослав Гочак і Борис Варга, а з цієї нагоди пан Гочак і каже.
Перша допомога відправили до Києва, а цю вже сьогоднішню допомогу вона переважно, там велика кількість поїде до Франківська, одна частина до Києва. Так що суті ми цими днями, якщо кажу, якраз завезли дуже багато цієї допомоги з, скажу, з Бачки. Тобто ми привезли з Кули, з частина, яка ще залишилась, була в Коцурі, Руській Керестурі, Старий Вербас і Новий Сад. Це значить, ну, ще й Індію також привезли. Так що ми це зараз все тут привезли до Нового Саду. Ну, тепер тут тепер ніби такий трохи більший склад, і тепер, ну, треба, як то кажуть, відправлятися на Україну якнайскорше. Ну, сьогодні а, вже вдруге, як то кажуть, цей мікроавтобус відправляємо, так що а, ця більша частина якраз буде, бо я тепер, коли побував в Україні, якраз був у червні на з'їзді волонтерів Івано-Франківську, і там створилась така логістична база щодо гуманітарної допомоги в, тобто в Україні, тобто призбирування її в, В Європі, так що якраз є така структура, яка це далі просто зможе тоді поширювати, і воно якраз можна все відслідковувати, хто отримав де що. Так що якраз така логістика нам і була потрібна, що там Франківську створили. Ну і за їхньою допомогою будемо далі відправляти, то побачимо якраз тепер, просто у нас ще залишилося в Шіді, в Сремській Митровиці допомога там ці парафії, які у Срему. А тоді просто зараз нам треба ці вирішувати організаційні питання, тобто перевезення цього, що ще залишилось, щоб якнайскорше тоді відправити, відправити в Україну. Ну і а гуманітарна допомога це переважно у нас, ну, ми коли анонсували, тобто цією нагодою хочу подякувати нашому владиці Георгію Джуджару і, звичайно, посольству України, окремо першому секретареві Володимиру Біляєву, якраз за сприяння і допомогу, яку вони нам надали в цій, ну, можна сказати, важливій справі. Так що взагалі ми анонсували, що збираємо для біженців, за тимчасово переселених, для дітей, сиротів дітей зараз. Так що переважно це, значить, одяг, це речі особистої гігієни та продукти харчування.
Оскільки бачимо, гарний був відгук, люди досить багато принесли цієї допомоги, і бачимо, чуємо, що ви будете і продовжувати ще й далі. Щоб сказати нашим глядачам, коли продовжувати знову з гуманітарною допомогою і куди її, де її призбирувати?
Ну, поки що зараз ми, як то кажуть, зупиняємось, поки ці всі, як то треба, повідправляти в Україну. Справді дуже багато, ми навіть не сподівалися, що стільки багато назбирається цієї гуманітарної допомоги. Так що поки це не відправимо, ми вже є у планах навіть трохи в інакшому, більш масштабному, як то кажуть, заходами анонсувати це майбутнє, яке буде. Ну, але ми будемо вас ми вас повідомимо по телебаченню, так що ви будете знати, якщо буде така наступна хвиля призбирування цієї допомоги гуманітарної для України.
Призбирування гуманітарної допомоги для сиріт, потерпілих і знемоглих – це велика гуманність, велика робота, а для тих, кому ця допомога припаде, велике значення, без огляду, що у ній знаходиться, а кожна річ потрібна.
Ну, ми вважаємо цю акцію дуже успішною. Дійсно, коли ми почали робити, ми не знали, який буде відгук, як ми це все зможемо зробити, як можемо зібрати, скільки людей вирішить нам допомогти. А вийшло так, що акція є дуже успішною, великий був відгук, і люди принесли дуже багато допомоги, і їжі, і одягу, зокрема багато одягу є. І це вже фактично, як ви сказали, другий контингент буде, і третій, і четвертий.
Так що нам зараз на черзі е, добре озброїтися терпінням і як будуть їхати в Україну мікроавтобуси, різні е, поїздки, різними засобами, ми так будемо перекидати цю допомогу.
Не може бути байдужою до подій у Україні і до тих, кому потрібна допомога, ні пані Хелена Корцеба із Карітасу. Її предки із України, і серце болить, коли бачить події в Україні і людей, які потребують допомоги.
То є дуже важливе, я то дуже рада, що я то можу допомогти, бо я, бо і мої предки з України, то я дуже рада, що я то могла допомогти, кілько могла. А так допомагаю і тут, кілько зможу, у Карітасу роблю за тепер.
Оскільки в Україні війна і така ось біда.
Да, да, чую, що дуже там в Україні біда, і дуже овай, тяжко люди живуть, і дуже, а, а то мені дуже жаль, а, я, а то są мої предки, і мої, я то дуже за Україну мені жаль, і я за то радо, рада, рада, що можу допомогти.
Велике спасибі владиці Кір Юрію Джуджару і всім священикам греко-католицьких парафій у Воєводині. Спасибі організаторам Мирославу Гочаку і Борису Варзі, які відчули біду біженців і вирішили розпочати акцію, та всім людям, які підходили, призбирували, допомагали принести все, що потрібно, щоб зменшити біль біженців, сиріт і потерпілих у війні. Допомога вирушила туди, де її найбільше чекають. Допомога і далі буде призбируватися, а глядачі будуть вчасно повідомлені про хід подій. У Вербасі минулого тижня, а саме десятого червня, відбулася концертна програма, організатор якої – культурно-просвітнє товариство «Карпати». На концерті свою програму представили діти, глядачами були їхні батьки, бабусі, вчителі, було багато глядачів, а тут були і наші камери. Що вони відзначили, представляє нам Анна Ключковська. У Вербасі десятого червня відбулася вечірня програма, присвячена літу. Літо – чудова пора року, а так чудово було і глядачам, які насолоджувалися концертом і дитячими виступами.
Знаходимося у Вербасі, у приміщенні культурно-просвітнього товариства «Карпати», де проходить концертна програма під назвою «З привітом літо». Саме так, з якими прекрасними, гарними і теплими днями літо нас вітає, так і ми з веселою музикою і гарними піснями вітаємо його. Участь у цій програмі беруть культурно-мистецькі і просвітні товариства і діти, які факультативно вивчають українську мову.
Разом з ними були і їхні друзі із Кули, з культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка і оркестр «Старий Вербас». Організатор програми Єлена Кузьма нам каже.
Цей фестиваль ми організовуємо вже шестий рік. Організатор є культурно-освітне товариство «Карпати», а це для дітей шкільного віку, щоб вони показали, що навчили через рік, як танцювати, співати, декламувати. А цього року маємо й гості з Кули, це культурно-мистецьке товариство Іван Сенюк з Кули. Як вже сказала, це є дуже важливо для наших дітей, тому що, як кажуть, від дітей хата росте. Так що ми тут можемо показати нашим людям, яка наша хата, кілько вона виросла і що ми плануємо з нашими дітьми.
До цієї програми діти із Вербасу прекрасно виступили, виконували вірші про літо. Їх готували вчительки української мови у Вербасі Оля Станков та Галина Вуячич, яка сказала, що школярі ще не добре знають українську мову і тому їм українською ще важко говорити.
Про що говорить твій вірш?
Вірші я розповіла, розповіла про літо. Мені найбільше подобається ця пора року. Я люблю літо за те, що маємо канікули. На канікулах буду гратися з друзями.
Світить сонечко в зеніті, небо сяє глибина, а на річці теплий вітер ген вітрила напіна. Ми радіємо всі літу, щиро любим рідний край. Він зростає, наче квіти, він для нас казковий рай.
То іде жадан час, він до себе кличе нас. Радість нам несе дзвінку, зверху патись на ріку. Мрієм всі ми про одне, Щоб зустріти день за днем, щоб летіти, наче птиці, море теплої водиці.
Влітку вся природа живе на повну силу, і діти живуть своїм веселим і повним життям. Для дітей літні днини благословенні. Всю цю любов вони передають у своїх віршах і піснях та музиці. Культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка і діти, члени цього товариства, і ті, які вивчають українську мову, гостювавши на цьому концерті, представили свою програму. А на запитання, чи часто гостюють на таких маніфестаціях і про їхні успіхи, Таня Литвинчук каже.
Veoma često i vrlo smo rado gosti, ko god nas pozove, vrlo rado se odazivamo svim manifestacijama, pogotovo kad su manifestacije ovakvog karaktera, kad su dečje manifestacije, humanitarni koncerti, vrlo rado se odazivamo.
Зараз берете участь у огляді. Які успіхи у республіканських і крайових оглядах маєте?
Mlađa folklorna grupa je ove godine na smotri koja je bila održana u Kuli prošlog meseca dobila, os, postigla rezultat i oni su se plasirali. U subotu putujemo na Republički festival u Ratinu kod Kraljeva, a starija folklorna grupa je pozvana na međunarodni festival u avgustu mesecu koji će biti održan u Užicu.
Сьогодні діти привітали літо. Які ваші плани для них на літо і на майбутнє, крім ваших гостувань?
Pa obično damo pauzu tokom letnjeg raspusta kada je škola pauzira, tada i mi pauziramo jer treba da napunimo baterije za neku novu školsku godinu, ali pošto nam predstoji dosta nastupa i evo taj festival, Užice festival i još mnogo, mnogo drugih festivala, imaćemo veoma naporno, radno, vruće leto.
А чи цікаво працювати з дітьми? Які ваші враження, коли ви маєте репетиції фольклору з дітьми?
Pa jako je lepo raditi sa decom i to je nešto što čoveka nosi, što mu daje energije, daje snage. Koliko god smo umorni, koliko god smo napeti, koliko god smo prezauzeti, kada smo sa njima sve to zaboravimo i samo napunimo snage da nastavimo dalje.
Діти із Кули представили свою програму і те, чого навчилися, показали своїм друзям.
Що діти у Кулі роблять літі?
Pa deca u Kuli rad, druže se, ovaj, u društvu se druže, dolaze, imamo probe, družimo se, idemo u grad, šetamo se, igramo razne igre.
Крем фольклору, чи у тебе є ще які обов'язки?
Da, idem na engleski jezik i završila sam muzičku školu, osnovnu muzičku školu. Volim to sve i nije mi problem. Sve stižem.
Я ходжу вісім років, дружимося і біля фольклору я ще йшов на співи і тепер член оркестра у КУДу Іван Сенюк.
Це був заключний концерт цього навчального року дітей культурно-просвітнього товариства «Карпати», а де показали своє вміння і діти із Кули та товариства імені Івана Сенюка. Для них починають літні канікули, коли вони можуть відпочити від усіх зобов'язань. Займатися з дітьми, вчити їх української мови, культури і пісні, берегти українські звичаї – це великий обов'язок. Українець не тільки той, у кого предки українці, а українець є той, у кого і нащадки українці. Стараймося, щоб наші нащадки були українцями для українського майбутнього. Пропонуємо вам відеокліп львівського співака, композитора і виконавця, автора аранжувань. Записав музичних виконавців Назара Савка і пісню «Моє серце не камінь». Насолоджуйтесь у прекрасній музиці.
Ні, я не вірю в твої слова, в них одна зима, а я, я так хочу твого тепла, а його нема, а так треба, я Без тебе щастя б не пізнав. Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє, болить. Через долю, неволю, реальне життя. Ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця. Ти розбиваєш мої думки на шматочки, на куски, закликаєш той дивний час, де немає нас, а так треба, я без тебе щастя б не пізнав. Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє, болить. Через долю, неволю, реальне життя. Ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця. Не з'єднаєм серця. Не з'єднаєм серця. Моє серце не камінь, не камінь, не камінь. Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє, болить. Через долю, неволю, реальне життя. Ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця. Моє серце не камінь, моє серце не лід, моє серце так само, як твоє, болить. Через долю, неволю, реальне життя. Ми з тобою ніяк, з тобою ніяк, ми з тобою ніяк не з'єднаєм серця.
Ось так ми дійшли до рубрики «Українська кухня». Скажемо, що у українській кухні багато рецептів із гречкою. Наша молода господиня Зоя Шанта нам із України привезла цікавий рецепт гречаників. Слідкуйте за Зоєю, вам цей рецепт точно пригодиться.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву, яка е, дуже часто робиться в Україні, це гречаники. Е, котлетки, які містять у собі гречку і фарш. Е, дуже цікаво те, що як я прибула сюди у Сербію з України, то дуже важко було знайти гречку у місцевих магазинах. І я спочатку думала, що її взагалі тут немає. Але походивши по маленьких магазинчиках, де продають здорову їжу, я її знайшла. І час від часу ми готуємо гречку, гречаники та інші страви з, з цього продукту. Так що бажаю вам приємного перегляду та сподіваюся, що ви зробите цю страву у себе вдома. Отже, починаємо приготування нашої страви. Для початку ми посолимо наш фарш, додамо трошки перцю. Хто любить дуже гостре, він може взяти багато перцю, хто не любить гостре, може взагалі перець не використовувати. Трошки приправи. Значить, розбити одне яйце. Беремо тертку і тремо сюди часничок. Ця страва містить у собі багато складників, а це означає, що е, включає різні вітаміни, мінерали, які містить як яєчко, так і часник, так і цибулька, а особливо гречка, адже у гречці дуже багато заліза і корисно її їсти. Далі перемішуємо. Добре це робити рукою, адже ложкою неможливо так перемішати до однорідної маси, щоб розподілити всі приправи і часник Далі беремо гречку, яку я попередньо зварила і остудила. Вона мусить бути холодною, бо якщо буде гарячою, то гречаники будуть розтікатися по сковородці, не будуть триматися купки. І знову все добре перемішуємо, щоб вийшла однорідна маса. Ми добре перемішали нашу масу. Далі формуємо гречаники. Для того, щоб вам не прилипала ця маса до руки, я змочую руку в олії, щоб вона була така масна. Далі беремо кульку і формуємо гречаник. Можна робити їх продовгувастими, можна робити круглими. Хто яку форму любить, можна робити їх великими, можна робити маленькими. Отже, наші гречаники сформовані. Тепер ми беремо один по один, обмачуємо в муці. Так, з усіх сторін, щоб коли він смажиться, мав на собі таку золотисту скоринку. Отже, ми обваляли всі наші гречаники. А тепер беремо їх, так трошки приплюснемо, щоб вони краще просмажились. І один по один складаємо на сковородку. Поки наші гречаники смажаться, ми з вами маємо час, щоб нарізати цибульку, яку ми будемо пізніше також підсмажимо. Можемо на тій самій олії, на якій жарилися гречаники. Значить, наші гречаники вже посмажилися, і в ту саму олійку ми висипаємо цибульку. Отже, з неї буде робитися наш соус. Воно трошки перцю і приправи. І постійно перемішуємо. Отже, наша цибулька засмажилася. І ми виливаємо наш томатний сок або томат, цибульку. Перемішуємо. Далі виливаємо наш соус поверху гречаників.
Так, розподіляємо рівномірно цибульку, накриваємо і даємо їм п'ять-десять хвилин покипіти у цьому соусі, щоб вони пропіталися добре і були такими сочними, а не сухими. Отже, наші гречаники зварилися, прокипіли в соусі кілька хвилин. Ми дістанемо декілька. Можна натерти сиру твердого зверху, а можна просто з хлібом наїстися. І ця страва дуже ситна по собі, смачна і їсться гарячою. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Смачного!
Дякуємо Зої Шанті за труд і смачні рецепти. Надіємося, що у ваших кухнях будуть мати місце рецепти наших кулінарів. Не будьте байдужими, адже вони для вас стараються. Зустрінемося наступної неділі, а дотоді дивіться повторення передачі у четвер у дванадцятій сорок та на відкладеному перегляді і на YouTube каналі. До побачення!